Добрий день. Маємо сьогодні 12 жовтня 2024 року. Пішли трохи дощі, сіяти не йдемо. Орати піду після обіда. Рішили трохи почистити комбайн. Поставити на зберігання. Так що стояв вже 2 неділі, дощі йдуть. Все повідкривали. Почистили. Десь заказали дуйку, бензодуйку. Одна була китайська, накрилася, заказали якийсь олеомак, попробуємо. Видуємо, помиємо трохи знаружі і на стоянку. Купця поки нема, буде купець, може, продамо. А не буде, то буде собі. Покажу ще отакий транспортерик. Він торік ставлений новий, зірочки нові, транспортерик новий. Навіть з резиною шиці. Трохи вже є, трохи нема резини. Скрипки. Замість шлеї тут стоїть отакий же ремінь двохручейний. Це лучше, як шлея. Це і не буксує. Зараз покажу ще з тої сторони, які бичі. Повідкривали ці всі лючки. Витягнули решета. Отаке тут. Три соломатраси. От там далі транспортери. Оці бляхи від решети стан, це воно буде ще все дутися і все буде митися. Отаке. Собака, як завжди, не дає нічого робити, тільки бери з ним грайся. Тут теж зірочка нова. Це Абдоновський. Так само і тут. Ще не почищено. А ще покажу, що буде видко бичі. Ну, мабуть, не буде. А може, і буде. Бичі теж тут торік поставлені нові бичі. Бичі 9 мм, 8,5, 9. Трохи почистили, що можна було, завели, воно вилетіло. Хай підсихає. Ось друга зірочка з цепом. Цеп хороший. Транспортерик теж новий. Резинки нові. Буде дуйка, обдуємо. Помиємо. І все. І буде ждати весни.
Зараз підемо горати. Посівну майже закінчили. Осталось пару городів озимого ячменю, а пшениця, ще один город пшениці. А той шарпачок теж стоїть новий. Сайлентблока я знайшов теж імпортного, переставив туди. Так що там все чітко. Таке. Жатка вся ціла. Там повичищали. І сохне. І помиємо. Моторчик сухенький. Нічого йому там нема. Отаке. Добре, поїдемо орати.